У його військовому квитку зазначено «музикант». Насправді двадцятип'ятирічний Мойсей Бондаренко – парамедик і скрипаль. З початку повномасштабного вторгнення виконує не лише бойові завдання, а й піднімає моральний дух побратимів грою на скрипці.
Вона завжди зі мною все життя. Я, тим паче, мав приймати участь у концерті в той день, двадцять четвертого, але почалась війна, тому скрипка, е, зрозуміло, що сто відсотків була зі мною.
До Умані Мойсей завітав з доброчинним концертом, під час якого не лише грав, а й розповідав історії з воєнного життя.
Один шеврон на собі залишився, одяг, все-все-все-все. І скрипка, звісно ж, бо вона в мене з собою. І скрипка згоріла. Я прокидаюсь в лікарні і розумію, що в мене немає нічого. І дзвонять мені молоді люди і кажуть, ми учні Миколи Ткаченка. Він розказує мені цю історію, що він загинув, і в нас є скрипка остання, яку він створив. І ми хочемо її віддати тобі. І саме зараз ви її чуєте.
Згадує, як у дитинстві, як і багато хлопців, хотів навчитися грати на гітарі.
Я попросив маму, щоб вона мене відвела в музичну школу, і я, мене там завербували на скрипку, хоча я хотів на гітару. І я з- з- пішов навчатися десь за півроку, за рік закохався в цей інструмент.
Завдяки любові до музики Мойсей Бондаренко зустрів і своє кохання.
Я граю з Катрусі з Волинської, це українська співачка і дуже талановита дівчина, з якою я познайомився на Запорізькому напрямку. І ми почали зустрічатися, закохалися і разом працюємо. І вона завжди зі мною, в, в, в усьому мені допомагає.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла кувати коло мого тину, та сіла кувати коло мого тину.
Зараз я в сухопутні, в сухопутці. Був просто в піхоті, це рота, просто запасна рота, був в піхоті і рахувався просто піхотою, оскільки я ж скрипаль. В військовому квитку в мене написано «музикант».
Це дійсно надихаюче, це дійсно вражаюче, це круто, коли такі талановиті люди в нас є. І їх треба берегти. Треба берегти Україну для того, щоб такі таланти ми могли з вами слухати, бачити.
Насамперед, я б ще хотів би, щоб ми окремо подякували хлопцям, які в першому ряду. Тому що дякую за красу. Так, так, всі дякую. Дякую.
Під час доброчинного концерту в Умані Мойсею вдалося зібрати вісім тисяч гривень на потреби Збройних сил України.